Вітаю! В ефірі «Злочин і покарання». З вами я, Ольга Журавель. Вже півтора року ми слідкуємо за долею двох маленьких хлопчиків, які по черзі опинилися у будинку дитини. Спершу старший, потім молодший. Ймовірно, малюки є рідними братами. Принаймні, чимало деталей історії хлопчаків робить цю версію цілком реальною. Але певні сили опори роблять генно-молекулярну експертизу, що розставила б усі крапки над «і», недосяжною. Малюки можуть ніколи так і не дізнатися, ким вони є один одному. Чому так відбувається у правовій державі? Ми розбиралися. Мексиканський серіал чи мильна опера. Загалом історія розтягнулася у часі аж на три довгих роки. Розпочалася вона ще у грудні дві тисячі сімнадцятого, коли до будинку дитини доправили півторарічного малюка. Аби не порушувати конфіденційність, називатимемо його Сашком. У документах адміністрація комунального закладу помітила певні невідповідності. До чого вони призвели, дивіться далі. З повідомлення начальника Дніпровського відділу Нацполіції. двадцять п'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року зі служби сто два надійшла інформація про те, що за певною адресою знаходиться вагітна жінка з маленькою дитиною. Після встановлення її анкетних даних та даних дитини патрульні викликали дві карети швидкої допомоги. Одна машина відвезла породіллю до пологового будинку, інша – хлопчика до лікарні. Дитина поступила до лікарні на прізвище жінки, але за кілька місяців хлопчика зареєстрували за новим прізвищем, співзвучним із назвою вулиці, на якій знайшли Сашка.
Через два з половиною або там три місяці служба надала листа, щоб зазначили вже інше прізвище і що дитина вже зареєстрована службою у справах дітей за інше прізвище. Я як опікун згідно двісті сорок п'ятої статті Сімейного кодексу, і я повинна захищати дитину, представляти в будь-якої ситуації. І ми почали листування з іншими з службами у справах дітей, і всі, хто зазначені по даній справі, і дуже цікаву інформацію отримали.
У листі начальник управління служби у справах дітей стверджує, що походження Сашка від вказаної жінки не підтверджується жодним документом, а залишену без батьківського піклування дитину доставили до лікарні без супроводу батьків та документів. Водночас в акті про покинуту чи знайдену дитину та її доставку було зазначено, що прізвище, ім'я по батькові дитини, а також дата народження встановлені зі слів, з чиїх з контексту документа незрозуміло, адже нижче зазначалося, що дитина не розмовляє.
Минуло два місяці, і до будинку дитини привезли другого малюка. Хлопчика, якого жінка, про яку йде мова з початку нашої історії, народила в пологовому будинку. Того ж дня, коли патрульні відправили до лікарні Сашка. Ймовірно, мова йде про братів.
В акті про покинуту дитину зазначена громадянка та ж сама, прізвище ім'я по батькові дитини, як і прізвище її матері, дата народження, і зазначено, що перша дитина знаходиться в міській клінічній лікарні дитячій.
Сашко поступив до будинку дитини у грудні дві тисячі сімнадцятого року, а малий Максимко, назвемо його так, у лютому дві тисячі вісімнадцятого. І менше ніж за місяць у кожного з них з'явився потенційний усиновлювач. Одні громадяни обрали Сашка, інші – Максима. Згодом суд А Н Д району виніс рішення про всиновлення Сашка. Але адміністрація будинку дитини вирішила довести, що між хлопчаками наявні родинні зв'язки.
Через, можливо, якусь помилку якогось співробітника органу під час реєстрації дитини, дітей, наразі ми маємо ризик того, що рідні брати, брати можуть втратити один одного. Одну дитину усиновить одна родина, іншу дитину або вона залишиться в дитячому будинку, або буде всиновлена іншу особу, тобто фактично будуть розірвані родинні стосунки.
Коли було призначено справа про всиновлення першої дитини, адміністрація будинку дитини подала апеляцію на рішення суду. На жаль, документально підтвердження тому, що, що вони брати, немає. І тільки Д Н К-експертиза. І тому я, як опікун, ще у, у березні вісімнадцятого року я подала до суду заяву на проведення Д Н К-експертизи між двома малолітніми дітьми, які знаходяться в будинку дитини, ймовірно, можуть бути братами.
А що говорить з цього приводу українське законодавство?
Відповідно до Сімейного кодексу України, рідні брати та сестри не можуть бути роз'єднані під час усиновлення. Виключенням можуть бути випадки, які, ну, істотно впливають на права або інтереси дитини, коли є загроза життю дитини. То у такому випадку дійсно можливо роз'єднати.
В ході розгляду даної справи можуть бути розголошені відомості, які не повинні розголошуватися.
Враховуючи, що в даній справі мова йде про призначення генетичної експертизи, справа стосується малолітніх дітей та таких, що виховуються у прийомній сім'ї та у дитячому закладі, відкрите судове засідання і розповсюдження інформації по справі є порушенням чинного законодавства України. Суд вважає доводи про проведення закритого судового засідання слушними.
Того разу суд все ж виніс рішення про призначення Д Н К-експертизи. Потенційні всиновлювачі Сашка, доки справу про всиновлення призупинено через експертизу, прийняли рішення створити прийомну родину.
Служба створила прийомну сім'ю, але Чучва не віддавала дитину. Тоді прийомна мати звернулася до суду для того, щоб суд примусово примусив її виконати рішення органу опіки віддати дитину.
Повернути дитину у прийомну сім'ю.
Дальше читайте.
Да, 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 так, проживає та проспект міста дванадцять.
Підлягає негайному виконанню.
В учреждение нужно зайти так, как положено.
Я тоже работаю Я по закону вошла.
По закону. Если вы работаете, вы знаете, что есть приемные, которые отмечаются в журнале.
Я по закону.
И потом решают вопросы. И все вопросы бы мы решили по-любому, если бы не залетели нагло в кабинет и не выламывали мне здесь дверь.
Справа про всиновлення досі знаходиться у суді. Її припинено до встановлення чи не встановлення Д Н К-експертизою факту спорідненості. Поки ж старший хлопчик виховується у прийомній родині. Потенційні усиновлювачі Максима також не хочуть відступатися від дитини, яку вважають за свою у будь-якому випадку. Ось що вони розповіли нам.
Ну вот есть такие моменты, что вроде бы как есть брат. Но это ничем не доказано, никем не доказано. Мы увидели этого ребенка и все. Ну, когда-нибудь, когда все случится, и вы увидите нас с этим ребенком, у нас уже душа в этом ребенке. Мы получили направление. Каждая из нас стояла на очереди. Она в своей соцслужбе своего района. Мы с мужем в своей... То есть мы друг друга не знали. Я и о детях этих не знала, я вам честно скажу. Вот. Просто соцслужба нас позвала, говорит, вы знаете, вот есть кандидат на знакомство.
Люди, ну, не мають відношення до цього, вони не винні. Тому що вони прийшли, і служба надала направлення, люди познайомилися і дійсно встановили контакт.
А от питання про те, щоб взяти другу дитину, зі слів Ганни, ці люди перед собою не ставлять.
Это же не два холодильника, не двух собак завести, две миски каши. Вы сами понимаете, наше ну, материальное положение сегодняшнее у каждого. Это двое детей, это двое, двое людей, которых надо обеспечить.
Коментар управління служби у справах дітей щодо конфлікту, який склався, короткий.
Там вже йде діло в апеляційному вже суді. Якщо вже справа в суді, то хай вже суд вирішує.
Те, що відбувається протягом останнього року, не витримує жодної критики. Суд призначив молекулярно-генетичну експертизу ще двадцятого лютого дві тисячі двадцятого року за рішенням суду у місті Запоріжжі. Представниця будинку дитини як опікунка мала привезти Максима, а батьки-опікуни старшого хлопчика – Сашка.
Ми поїхали в назначену дату, я як опікун з дитиною до місця проведення на десяту годину, але, на жаль, ми там е, е, годину були. Друга сторона без поважних причин не з'явилась. А як потім ще вияснилося, то Запоріжжя не робить молекулярно-генетичну мітохондріальну експертизу. Цю експертизу тільки роблять у місті Київ. Тому ми чекали дуже на ще одне рішення суду, в якому буде зазначено, що матеріал ми беремо у дітей у нас в місті Дніпро, і перевозиться цей матеріал до міста Києва. І вже з лютого двадцятого року, по теперішній час, ми так і не зробили Д Н К-експертизу, тому що друга сторона також само не з'являлась.
Далі більше.
Отримуємо листа, в якої наш центр на К З Дніпропетровське обласне бюро судово-медичної експертизи ДОР пише нам, що суддя відкликала повернення ухвали без виконання в зв'язку з відмовою громадянки від забезпечення явки дитини на експертизу. Це грубе порушення законодавства. Є ухвала суду, в якої чітко зазначено обидві сторони, тобто я як опікун однієї дитини, яка знаходиться в нашому закладі, і вона, як прийомна мати, мати другої дитини, повинні з'явитися в назначений час, в назначене місце, яке зазначено в ухвалі суду. І що і я, і вона попереджені, і несемо кримінальну відповідальність.
Час минає. Наразі Сашкові вже майже п'ять років, Максимові – три. Справа визначення їхньої ймовірної спорідненості затягується. Хто боїться експертизи?
Якби вони були не братами, ми би закінчили все ще в березні вісімнадцятого року. І тоді би обидві дитини були в будинку дитини, ми б зробили Д Н К-експертизу, і діти б вже були в сім'ї. В сім'ї. А враховуючи те, що та сторона не хоче робити, то нам з вами також зрозуміло чому.
Протягом судового розгляду кандидатка у всиновлювачі меншого хлопчика Максима також виявила бажання створити прийомну родину. Більше того, сторона почала скаржитися. Напередодні останнього суду до обласної державної адміністрації надійшла скарга про те, що опікуну не дозволяють бачитися з дитиною. Але питання про можливу спорідненість хлопців залишається відкритим.
Якщо би не було справи в суді, якщо би не було Д Н К-експертизи, питань нема.
Напередодні судового засідання з'ясуємо, що чекає на малюків у випадку, якщо...
Суд прийме рішення, що вони брати.
Так, тоді е, у старшої дитини змінюється е, прізвище ім'я по батькові, вони два брати, а вже далі це служба у справах дітей вирішує, і, і якщо е, є громадянка, яка взяла першу дитину, і зараз в неї статус прийомної родини, але справа в суді, як вона кандидатка в усиновлювачі, якщо вони два брати, І, і вона може взяти одну дитину або з братом, або з сестрою. Питання ні в коєму разі повернення до будинку дитини. Це даже, ну, я не хочу даже про це казати. Ще такий варіант, що друга пара, яка згодна взяти обох, якщо перша відмовиться, вона може брати обох. Але, на жаль, дитина, перша дитина, старший братик, він вже з цією мамою, і він її мамою називає. Тому дуже було би, ну, как би для дітей, що два брати, родина. В рішенні суду буде зазначено, якщо діти, брати, то кому і чим займатися. Головне, щоб це були брати і в одній родині. Це саме головне.
Делікатні судові справи щодо всиновлення чи розділення дітей недарма слухаються у форматі закритого засідання. Вони завжди важкі й емоційні. Тут на служителя Феміди покладається величезна відповідальність, адже мова йде про долю людини, коментує суддя Дмитро Мовчан.
Питання дуже важке. Я розумію, що з одного боку відірвати один від одного, розірвати кровне споріднення – це ну, дуже болісно, та, і моральний такий тягар. Ну, з іншого боку, якщо діти потрапляють в родини, де їм буде забезпечено повний духовний, матеріальний розвиток, тут питання балансу. Чи в даній ситуації баланс буде на чиїй стороні? По таких справах моя відповідь завжди, що суд буде вивчати і домагатись того, щоб інтереси дитини були на першому місці в даному випадку.
Хоча Сашко і Максим знаходяться в тому віці, коли емоційні зв'язки ще досить розмиті, згодом дорослим братам, якщо вони виявляться такими, добрі люди, як це нерідко буває, можуть донести інформацію про втраченого брата. А це неабияка підстава для депресії та конфліктів з людьми, які не є їхніми рідними батьками, коментують психологи.
В идеале, конечно же, ну, детей не разделять. Оставаться в одиночестве э, совсем в раннем возрасте – это очень сильная травма. То есть мы остаемся э, ну, одни в этом мире в пятьдесят-шестьдесят лет, и нам все равно тяжело. Каково ребенок, который пришел в мир и, и вообще не чувствует никакой опоры, ну, под собой, уже буквально с молодых ногтей. То есть это серьезная ситуация, ее травма очень глубока.
У нас вже в двадцятому році, в дев'ятнадцятому двоє, і зараз ще одна дитина, яким вже сімнадцять років. І вони зараз шукають рідних. Тому що е, інформація в них, в них є, що ще є брати або сестри.
Чи є надія, що засідання третього грудня стане останнім і поставить крапку в історії, що суттєво затягнулася?
Вже більш двох з половиною років е, йдуть оці суди. Постійно вони переносяться, тому що друга сторона не з'являється. Або пише заяву, або не з'являється взагалі. Це повістка до суду, вона довгоочікувана, тому що я розумію, що це буде вже крапка.
Бо далі вже нікуди, назад дороги немає.
Якщо ми маємо ухилення одних з потенційних усиновлювачів від надання матеріалу для проведення експертизи, яка може встановити факт того, що ці діти є рідними братами, то суд може це врахувати і визнати цю обставину як таку. Тобто суд може свою ухвалу навіть без Д Н К експертизи визнати, що ці діти фактично є родичами.
третє грудня дві тисячі двадцятого року. Сьогодні Амур-Нижньодніпровський суд має нарешті винести остаточне рішення.
Доброго дня всім! Оскільки мова йде в даній ухвалі, про це написано, про малолітніх дітей і їх життя, тому дане судове засідання проводиться в закритому судовому засіданні. Тому, будь ласка, покиньте залу судового засідання.
За закритими дверима суд виніс рішення не на користь спорідненості двох маленьких хлопців. Адміністрація будинку дитини подаватиме на це рішення апеляцію. Боротьба продовжується. Сподіваємося, справедливість буде відновлено. Дослухайтеся до наших порад і будьте у безпеці. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемося за тиждень. І нагадую, для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія нуль п'ятдесят сорок три п'ятдесят п'ять дев'ятсот сімдесят вісім. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. До побачення.